Вітаємо вас, друзі! Слава Україні! Героям слава! До вашої уваги випуск новин «Підсумки тижня», у якому ми намагаємося розповісти про найголовніші події минулого тижня в нашій громаді і не тільки. Коротко про головне. Цими днями Київщина відзначає третю річницю свого звільнення від рашистів. З цього почнемо випуск. У рубриці «Офіційна хроніка» йтиметься про засідання оперативного штабу, депутатських комісій та сесії Кагарлицької міської ради. Комісія по будинку Паркова, 18 Кагарлику продовжує свою роботу. Центр первинної медико-санітарної допомоги разом з міською радою подбали про зручність пацієнтів невідкладної допомоги. Новини спорту, футзал, служба 102 повідомляє. Прогноз погоди на наступний тиждень у кінці випуску. А зараз про це та інше докладніше. 2 квітня Київщина відзначатиме третю річницю визволення від рашистських окупантів. Військові дії на Київщині тривали понад місяць. 15 територіальних громад Вишгородського, Бучанського, Броварського районів опинилися під окупацією. Це 270 населених пунктів області. 2 квітня 2022 року українці дізналися, що Київщина звільнена від російських солдатів. Під час окупації загинуло 1370 жителів Київщини, 714 із них були закатовані. Завжди пам'ятатимемо героїчний опір Збройних сил України, теробороновців, місцевих жителів, які пліч-опліч з військовими стали на захист держави. 2 квітня у третю річницю визволення Київщини від рашистських загарбників в Кагарлицькій громаді зранку хвилиною мовчання вшанували пам'ять людей, військових і цивільних, які загинули на російській українській війні. Хвилина мовчання – це щоденний ритуал подяки, пошани та пам'яті кожного ранку о 9 годині. Ми беремо участь у цій символічній об'єднавчій дії, яка покликана зберегти пам'ять про російсько-українську війну, ціну нашої спільної боротьби за свободу і незалежність. І 2 квітня хвилина мовчання відбувалася у день третьої річниці визволення Київщини від рашистів.
Оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання.
2 квітня обласна державна адміністрація проводила різноманітні заходи до третьої річниці визволення Київщини. На одному із таких заходів побували батько воїна Євгенія Родини, який загинув на російсько-українській війні, Борис Родина, та доброволець, інвалід війни, батько 8 дітей. Двоє із них захищають Україну. Це Руслан Троненко. На згадуваному заході були використані підготовлені нами ролики про Євгенія Родину та про Руслана Троненка. Із Русланом Троненком ми зустрілися на Алеї Слави у Кагарлику і взяли в нього інтерв'ю. Запитуємо про бойовий шлях добровольця.
Ну, я в 19-му році був в ООС в 72-й бригаді. А тоді в 22-му році пішов добровольцем.
Чому саме?
Ну, чому? Тому що напали, в першу чергу треба захищати. А по-друге, в мене два сина на війні були, і сидіти вдома якось, ну, не по-чоловічому, я думаю. Що сини воюють, а я буду вдома сидіти. Треба було йти по-любому.
І де воював?
Починав з Києва, Ірпінь, Буча, Бородянка. А тоді на Донбас, Бахмут. Я навіть не пам'ятаю всіх там сіл, що були. А тоді харківський наступ. З самого початку я був. Ну і там уже отримав.
Поранення.
Да. Там уже й завершилась моя служба. Назад рвався, ну. <laughs>
А як хлопці, як сини, де зараз?
Ну, старший син то також поранення отримав без ока, з Угледара виходив, слава Богу, єлі вижив. А менший син, слава Богу, на другій лінії. О. Так що воюємо.
У вас яка сім'я?
Сім'я здорова.
Скажіть, чим ви зараз займаєтеся? Це...
Ну, на роботі я не працюю, а вдома городи, сади, це все, чим я займаюся. На пенсії, коротше.
Ви визволяли Київщину, а якраз у ці дні відзначаються роковини з часу визволення. Що б ви хотіли побажати жителям Київщини, і в тому числі нашої громади?
Ну, в першу чергу, це, звісно, вже завершення війни, щоб вже хлопці не гинули, молоді хлопці, дуже шкода. Ну і, звичайно, щоб у нас вже в Україні щось наладилось.
А роботи багато?
Та, роботи. Дуже хороша держава, тут є за що воювати. Я ж думаю, що могли б і жити нормально і достойно. Ну, в першу чергу, звісно, завершення війни.
Як і анонсувалося у рубриці «Офіційна хроніка», ми розповімо про засідання оперативного штабу, про депутатські комісії та про чергову сесію Кагарлицької міської ради. На засіданні оперативного штабу 31 березня Кагарлицький міський голова Ласан Панюта в своєму вступному слові повідомив, що попри часте оголошення повітряних тривог, ситуація в громаді стабільна завдяки нашим Збройним силам України. На штабі було обговорено план заходів на поточний тиждень, стан справ в громаді в цілому. Медики доповіли, що зафіксовано 79 випадків захворювань на ГРВІ за минулий тиждень. Попередній було 99. За інформацією рятувальників, протягом тижня, що минув, сталося дві пожежі внаслідок підпалу трав'яного настилу та чагарників. Кагарликводоканал працює над ліквідацією 4 виявлених поривів в системі централізованого водопостачання. Із 1 квітня припиняється опалювальний сезон, крім дошкільних та медичних закладів. Загальноосвітні заклади перебувають на весняних канікулах. В громаді проводяться роботи в ході двомісячника по благоустрою. До третьої річниці визволення Київщини від рашистських загарбників, яка перепадає на 2 квітня, в закладах культури будуть проведені відповідні заходи.
У вівторок 1 квітня відбулося засідання постійної комісії міської ради з питань соціально-економічного розвитку. Проводив засідання Геннадій Бема, виконуючий обов'язки голови комісії. Під час обговорення першого питання порядку денного в дискусії щодо дотримання правил благоустрою території населених пунктів громади взяли участь члени комісії, присутній на засіданні виконуючий обов'язки голови Обухівської районної адміністрації Роман Смик, Кагарлицький міський голова Олександр Панюта. Проєкт документа комісія схвалила для затвердження на черговому сесійному засіданні. Крім того, комісія опрацювала проєкти сесійних рішень про створення наглядової ради Кагарлицької багатопрофільної лікарні, а також про внесення змін до статуту комунального підприємств «Кагарлик-Водоканал» і «Міськрембудсервіс», про надання дозвіл трьом фізичним особам-підприємцям дозволів на виготовлення паспорту прив'язки. На засідання опрацьовано підготовлені фахівцями проєкти рішень про внесення змін до переліку об'єктів другого типу комунальної власності та управління майном цієї ж власності Кагарлицької міської територіальної громади, а також про затвердження програми придбання службового житла в Кагарлицькій міській територіальній громаді на 2025 рік. У день роботи сесії міської ради свої засідання проводили депутатські комісії, які готували на розгляд сесії свої проєкти рішень. На комісії з питань освіти і культури, яку очолює Олег Савченко, крім іншого, йшлося про освітню реформу, трансформацію мережі закладів загальної середньої освіти громади на 2025-2027 роки. Доповідала по цьому питанню начальник відділу освіти Надія Омельченко. А ось що сказав присутній на комісії Кагарлицький міський голова Олександр Панюта.
Дає можливість у цьому році піти в 10 клас, так?
Так.
10 клас випускникам, дев'ятикласникам, і вони якраз до завершення 27, до навчального року 26-27, ну, курс навчання завершать. Тому, зрозуміло, цей рік ми спочатку планували не набирати в 10 клас, зараз пішли на зустріч батькам, 10 клас набираємо і довчаємо 11 до 1, там, якого, 5, 6, 27.
Ну, а у гімназіях тоді збільшиться мережа початкової ланки, тому що дітей.
Ну, ще є час, але рішення треба приймати.
Да.
Бюджетна комісія, яку очолює Денис Дячков, також готувала свої рішення на сесію. На початку її засідання свій коментар дав міський голова Олександр Панюта.
Основне питання – це прийняття змін до бюджету. Маємо ми перевиконання бюджету 2 мільйони 879 тисяч. Цього недостатньо, ми планували на більше. Але основні видатки від цього перевиконання, я наголошую, я прошу підтримати. Це субвенція на підтримку Збройних сил 500 тисяч, це субвенція на підтримку підрозділу ДСНС 110 тисяч і мільйон на обласний бюджет на придбання, ну, закупляють на рівні району, ой, області, вибачте, я був на зібранні, нас зібрали, довели цифру, закупляють для боротьби з дронами, ну, система, яка не з землі, а в повітрі. Довели кожній громаді і був пропуск, і я прошу підтримати, мільйон на обласний бюджет вони закуплять самі. Тому оце я назвав, 1 610 000 піде на підтримку і військових, і на придбання засобів захисту. Решта, що залишиться, 1 200 000, ми проговоримо по кожній цифрі. Єдине, в цьому місяці ми трошки обмежуємо видатки, бо ну, недостатньо залишається ресурс.
На черговому засіданні сесії міської ради 3 квітня депутати перш за все ухвалили рішення про присвоєння звання почесний громадянин Кагарличчини фронтовикам, які віддали своє життя за Україну, які поховані на території громади. А це Олександр Полторак, Віталій Борозенець, Віталій Махун та Коробенко Руслан. На сесії виділено кошти на підтримку Збройних сил України та інших військових формувань. А ще у рамках реалізації ще однієї програми, що стосується захисту населення від надзвичайних ситуацій, пожежно-рятувальному загону також виділено кошти із бюджету громади. Колектив Кагарлицького ліцею номер 1 звернувся до міської ради із клопотанням про присвоєння звання ім'я Василя Григоровича Мамія, який протягом багатьох років очолював ліцей і був депутатом міської ради багатьох скликань. На сесії внесено зміни до бюджету поточного року. Під час засідання затверджено план трансформації мережі закладів загальної і середньої освіти Кагарлицької міської територіальної громади на 2025-2027 роки відповідно до освітньої реформи. Затверджено на сесії також правила благоустрою територій населених пунктів Кагарлицької міської територіальної.
На засіданні комісії з розгляду питань щодо відключення споживачів від систем централізованого опалення та постачання гарячої води розглядалися знову питання відключення від систем опалення. На засіданні комісії з розгляду питань щодо відключення споживачів від систем централізованого опалення та постачання гарячої води було розглянуто заяви ще трьох мешканців дев'ятиповерхівки з Паркової 18, і комісія надала їм дозволи на відключення їхніх квартир від системи централізованого опалення та гарячого водопостачання з метою влаштування індивідуального газового опалення. Нагадаємо, 4 березня на сесії Кагарлицької міської ради було затверджено програму соціальної підтримки малозабезпечених жителів багатоквартирного будинку по вулиці Парковій, 18 у Кагарлику на 2025 рік, яка передбачає надання матеріальної допомоги малозабезпеченим сім'ям на замовлення технічних умов та виготовлення проєктно-технічної документації. Нагадаємо також, що 24 березня виконком прийняв рішення про завершення опалювального сезону з 1 квітня. Отже, саме час братися до активної роботи, щоб до початку нового опалювального сезону мати власне індивідуальне опалення квартири. На оперативному штабі 31 березня представниця фонду МХП громаді ознайомила з умовами конкурсу «Час діяти Україну». Це 10-й ювілейний сезон, сказала вона, а відтак буде більше можливостей для громад. Цьогоріч заявки приймаються по 4 лотах. Ось два перших із них: партнерство заради сталого розвитку, гранти до 100 тисяч гривень, і спроможна громада, гранти до 500 тисяч гривень. Залежно від обраного лоту громади можуть отримувати до півмільйона гривень грантової підтримки, а з урахуванням співфінансування залучити на свій розвиток до 1 мільйона гривень. Загальний бюджет конкурсу 15 мільйонів гривень. Хто може брати участь у конкурсі? Громадське об'єднання, органи місцевого самоврядування, комунальні підприємства, установи, організації, освітні заклади, заклади охорони здоров'я. Крайній термін подачі заявки 21 квітня до 16 годин. Після презентації цього конкурсу «Час діяти України» Кагарлицький міський голова Олександр Панюта сказав наступне.
Моє завдання донести депутатам, що ми повинні співфінансувати дані проекти, але в цілому тема цікава і давайте не будемо, ну, є можливість скористатись грантовими коштами, тому я думаю, якщо є бажаючі, 3 тижні в нас є до 21-го, завтра 1 квітня, не знаю, лікарня теж, подумайте, може, Вікторія, може щось. Приймати участь необхідно. Да, ми не можемо перемогти в усіх конкурсах, але я думаю, що ми активну участь будемо приймати і якісь проекти обов'язково будуть переможцями. Надо, щоб ми були активними в даному напрямку.
Аби відвідувачам, які прийшли по невідкладну медичну допомогу до Центру первинної медико-санітарної допомоги, було зручно і затишно, там ось що зробили. Поруч із приміщенням екстреної медичної допомоги з'явилась нова акуратна прибудова. Про неї розповідає директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Інна Карапіра.
У нас це відділення невідкладної допомоги. Тут у нас постійно чергує наш фельдшер невідкладної допомоги, ми надаємо невідкладну допомогу. А також у вихідні тут працює наш сімейний лікар, черговий сімейний лікар, який надає допомогу всім людям, які звертаються у вихідні дні. Тут чергує сімейний лікар і також ургентірує педіатр, щоб ми надавали допомогу. У нас кожний день надається первинна допомога нашим жителям. Ми звернулися до депутатів і голови нашої ОТГ, тому що в такий час, бачите, коли дощ, коли непогода, особливо в зимовий час, було дуже важко, тому що йдуть захворювання, людей багато звертається, і дуже багато людей стояли на дворі, і це було дуже незручно. Ми
Вирішили.
вирішили зробити добудову, щоб все-таки була кімната, де люди чекали прийому лікаря. От наша громада пішла до нам на зустріч, і бачите, як зробили нам дуже гарну справу, таку красоту. Тепер у нас є до входу ще кімната, де наші хворі чекають прийому сімейного лікаря.
Разом із Інною Миколаївною заходимо в приміщення. Ось тут пацієнти чекають свого прийому. Тут тепло, затишно. Проходимо далі.
Черговий лікар, тут ми можемо зробити кардіограму, тут ось у нас стоечка є, невідкладну медичну допомогу лікар може надати, якщо це гіпертонічний криз чи що, всі ліки у нас є.
Ліки є, так? Да?
Да, ліки є у нас постійно.
Це все працює цілодобово.
Да.
До 8 до 4 зараз працює сімейний лікар, з 4 години приходить фельдшер і тут працює, вже надає невідкладну допомогу вже фельдшер. Круглодобово у нас сімейна медицина надає допомогу.
Новини спорту. Наші юні футболісти стали чемпіонами Київської області у чемпіонаті з футзалу. 30 березня в приміщенні фізкультурно-оздоровчого комплексу в Кагарлику відбулись фінальні змагання серед команд із гравцями 2016-17 років народження. У фіналі змагалося 4 команди. Це футбольний клуб «Фортуна» Березань, дитячо-юнацькі спортивні школи Свастова, Яготина та Кагарлика. Наші юні футболісти, перемігши однолітків з Березані 2-0, Яготина 5-1, стали переможцями чемпіонату Київської області. Тренер команди Роман Свирідченко. Нагороди вручав, а це кубки, медалі та солодкі подарунки куратор дитячого юнацького футболу обласної асоціації футболу Володимир Маслов. І ми вітаємо переможців. За повідомленням правоохоронців, до відділення поліції Кагарлика надійшло 159 заяв та повідомлень від громадян. Про це сказала представник Кагарлицького відділення поліції Інна Калієвська на засіданні оперативного штабу 31 березня. А ще вона інформувала про резонансну подію, яка сталася в четвер в селі Великощученка.
Між двома підлітками 2010 року виник словесний конфлікт, під час якого один із підлітків наніс пневматичною зброєю постріл в черевну порожнину іншому підлітку та здійснив проникаючі поранення, внаслідок чого останньому було завдано тілесне ушкодження середньої тяжкості згідно статті 122 частини 1 Кримінального кодексу України. По даному факту проводиться досудове розслідування. Той, хто наніс постріл, зник з місця події. Майже 3 доби ми 24/7 розшукували. Вчора ми все-таки знайшли даного фігуранта по даній події. Зараз ведеться досудове розслідування, встановлені свідки, очевидці даної події, збираються матеріали. Там були всі неповнолітні від 10 до 15 років.
Поліцією Кагарлика загалом складено 82 адмінпротоколи про правопорушення Громадської безпеки правил дорожнього руху. Зафіксовано три факти керування автомобілем у стані алкогольного сп'яніння. Транспорт вилучений і відправлений на штрафмайданчик у Миронівку. Поліція спільно ТЦК працювала над виявленням ухилянтів від мобілізації та осіб, які самовільно залишили військові частини. Добіг кінця випуск новин тижневик Кагарличчина. Дякуємо, друзі, що були із нами. На все добре. Слава Україні!